В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо чергову неділю по зісланні Святого Духа. Це 22-га неділя, і в цю неділю церква нам подає саме цей уривок Євангелія про Лазаря, про багача. І цей уривок є дуже насправді промовистий. І з одного боку можемо мати спокусу думати, що це Євангеліє стосується кого? Як думаєте? Тільки кого? Багатих, так? Але питання багатства є дуже таке, я б сказав, неоднозначне і різнорідне. Тобто, хто такий багатий, це питання дуже обширне. Я думаю, що якщо би так добре розібрати глибоко у цьому питанні, то кожен з нас би міг сказати: «Та я багатий». З іншого боку, якщо ми себе будемо порівнювати з людьми, які мають значно більші статки, я думаю, що тут кожен із нас є такий, що спокійно знайшов би собі когось багатшого від себе. Ну, не знаю, чи тут є присутній Ілон, той, чи як його правильно називається, Маск, чи він тут є? Нема го тут, так? Нема го тут? Ну, значить, можемо ся з ним порівнювати всі. З іншого боку, можемо казати, що ми є бідні. А дивіться, сьогоднішня ця така притча про багача і Лазаря, вона змальовує долю заможних і бідних у цьому світі і в майбутньому світі. І в цій притчі треба перше, що зрозуміти, не засуджується саме багатство. Бо є різниця між тим, щоби бути, тобто, що є багатством, і бути багатим. Саме багатство тут не засуджується. Тут радше показується правильне і неправильне ставлення до багатства. В принципі, так як і в інших місцях, які є у Святому Письмі, де говориться про багатство, так само ніколи саме багатство по собі не засуджується, але засуджується ставлення до нього. І тому сьогодні я би хотів так, якби, зупинитися на цих роздумах у цьому Євангелії, в цьому уривку, саме про неправильне і правильне багатство, хоча цей уривок Євангелії має ще інші теми, але сьогодні я їх, так скажемо, затрогувати не буду. Але саме про це, неправильне і правильне багатство.
Спочатку про Лазаря і про його бідність. Дивіться, воно тут змальоване в сьогоднішньому Євангелії, в цій притчі, ця бідність Лазаря і сам Лазар, змальоване як таке, його стан, яке називається у Євангелії, євангеліст вживає це слово, яке на українську мову перекладається як лихо. Тобто його стан – це є лихо, це є біда, по-нашому кажучи. Тобто він знаходиться у біді. І тепер дивіться, якщо ми з вами візьмемо першу книгу Буття, і коли Бог творить світ, то таке запитання може виникнути: для кого Бог творить світ? Все, що Бог творить, Він творить для людини. Тобто все багатство світу, що Бог створив, воно є призначене для людини. Що це означає? Це означає, що ми всі є покликані до того, щоб бути багатими. Но я тут не говорю тільки про матеріальність. Ми всі є покликані до того, щоб бути багатими. І хто нас позбавив цього багатства? Як думаєте? Кому не подобалося, що людина була повністю багата до гріхопадіння? Дияволові. Отакий стан Лазаря дуже подобається дияволові. Диявол тішиться, коли люди є у біді, коли люди страждають. І то, що сьогодні в нашій країні дуже багато із-за війни є у біді людей, це є фішка диявола, це його бажання, це він так хоче. І тому, коли ми знову ж вернемося до цієї книги, першої глави книги Буття, то там ми чуємо, що все, що Бог творив, Бог творив добре. Все було дуже добре і прекрасно. Тобто і це все дуже добре і прекрасне, воно було спрямовано для людини. Іншими словами, ще можемо казати, воно було спрямовано для тебе. Цей світ створений для тебе. Ти маєш мати блага цього світу. Але, бачите, диявол зробив інакше. Він це все, можемо казати, спортив, і людина на це повелася. І тепер, в чому є все ж таки проблема? В чому є саме проблема? І я сьогодні якраз тепер вже переходжу саме до цього, до неправильного багатства. Що воно може означати, яке то неправильне багатство? Перше, що хотів підкреслити, це є неправдиво нажите. Корупція, крадіжки, нажите багатство через обман і інші такі речі – це є неправильне багатство.
Тобто це є неправильно нажите багатство. І зауважте, що якщо так добре подумати, я не хочу тут багатих звинувачувати ні в якому разі, тому що багаті люди дуже часто є такі, які справді, справді заробили своїм трудом, але багато є таких, які, особливо в наших середовищах, які, у нас є навіть така приказка, що чесним шляхом бути багатому у нас нереально. Так? І тому корупція, крадіжки, оці всі речі, ці всі обмани, це є неправильним багатством. Якщо подивитися навіть на нас, християн, то дуже багато хто прагне навіть такого багатства і досягає такого багатства. Друге, багатство без Бога. Це теж є неправильним багатством. Тобто, яке це багатство без Бога? Коли людина каже: «Це я. Це я заробив. Це моє. Хто, ко мені що поміг? Нико мені нич не поміг». Тобто, коли людина не усвідомлює того, що якщо вона і щось заробила у цьому своїм трудом, то Бог дав їй розум, Бог дав їй свободу, Бог дав їй руки, ноги, дав їй можливість дихати, тобто Бог дав можливість тій людині це заробити. Навіть якщо вона чесно заробила своїм шляхом, чесним шляхом заробила всі свої гроші, всі свої статки. Но коли каже собі, що це без Бога, тобто це я сам, я хвалюся цим, це є неправильне багатство. Таке багатство, яке якраз призводить до сліпоти стосовно іншого. Тобто я не бачу потребу іншого. Чому не бачу потребу іншого? Ну, бо це ж моє, це ж я заробив. Так? Наступний такий пункт щодо цього багатства неправильного. Неправильне багатство є небезпечним і зрадливим. Візьмімо сьогоднішній лише цей уривок Євангелії, так? Це багатство цього багача, воно його зрадило. Чи бажав собі цей багач у сьогоднішній притчі жити, мучитися у вічності? Як думаєте? Ну, якщо він за життя хотів жити добре, файно, то точно, що його прагнення було і там жити так само добре. Але це багатство його зрадило. І він там вже нічого з цим не може зробити, як ми чуємо. Абсолютно нічого. І він навіть каже, там: «Отче Аврааме, пошли, будь добрий, когось із, там, не знаю, з мертвих, того самого Лазаря, щоб прийшли до моїх братів, щоб сказали, щоб не жили так, як я жив. Бо я жив неправильно». Тобто моє ставлення до багатства було неправильним. Тобто його багатство його ж зрадило.
Є один такий приклад, я люблю часто наводити, реальна історія у лікарні, в американській лікарні в Сполучених Штатах. Одна жінка мала багато дуже грошей, <clears throat> чемодан грошей, тисячі, можливо, і мільйон доларів. І прийшла вона з певною проблемою, певною хворобою, так, яку мала. Прийшла до лікарів з тими грошима і почала казати, що будьте добрі, вилікуйте мене. Лікарі кажуть: «Ми тут безсилі. Нате тут гроші, гроші не поможуть». І вона від того всього розчарування йде, розкидує по всій лікарні ті гроші і кричить: «Нащо вони мені потрібні, якщо вони мені не можуть тепер допомогти?» Тобто людина мала на них надію, жінка мала на них надію, а тут надія, як мильний, так, як мильний цей кульок. Раз, два. І тому це є неправильне так багатство, коли ми на нього надіємося, тобто воно є тоді ще більше небезпечним для нас. Наступний такий пунктик, так? Воно, таке неправильне багатство, воно призводить до замкненості серця, до Слова Божого. І у вічності сам багач це визнає своїм признанням: «Я жив неправильно. Пошли когось, щоби сказати моїм братам, щоби вони жили інакше». Тобто він це визнав. Він визнав, що, і потім сам каже: «Пошли когось із мертвих, бо коли ти пошлеш когось із мертвих, то вони послухаються його». Бо а що Авраам йому каже? Точніше, якби Бог що каже цьому багачові, там вже, в тому світі? Мають Мойсея і пророків, тобто мають Писання, нехай їх слухають. А багач якби не є згідний з цим, він каже, що вони не будуть слухати Писання, їм треба когось із мертвих. Але Бог каже, так воно не працює. Мають Писання, за ними мають жити. І тепер, якщо ми дійдемо з вами саме до Писання, так, уже новозавітнього, хоча і в Старому Завіті багато є, зачитувати я не буду ті всі вірші про багатство, але в Новому Завіті апостол Павло до Тимотея пише такі слова. Багатим у цьому світі накажи, щоби не неслися думками вгору та не надіялися на нетривке багатство. Лише в Бога, який щедро дає нам усього для вжитку, щоб добро чинили, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо і тим робом зробили собі скарб, добру підвалину на майбутнє, щоб осягнути життя правдиве. Тобто, чуєте? Тобто апостол Павло закликає Тимотея, щоб Тимотей закликав до багатих, щоб вони не неслися вгору, що вони мають свої багатства. <clears throat> А тепер наше людське прагнення є яке?
Коли ми чуть-чуть краще за когось маємося, що у нас виходить? Що у нас відразу відбувається? Ніс ід горі. Герой. А ти хто такий? Ти що, та ти там такий, бо ти там нічого не маєш. Це людськість та. Тобто людськість оцього, так само цього багача. Цей багач ніколи не помічав. Знову ж, проблема цього багача в сьогоднішній притчі була не в тому, що він багатий, а в тому, що він не бачив біля себе того, хто справді потребував. Ну, справді потребував. Тобто, сама проблема є у увазі. І ми, чому дуже часто бідні не поважають багатих? Саме з-за того, що багаті не поважають бідних, і це замкнуте коло. Натомість переходжу до правильного багатства. От є неправильне багатство, є правильне багатство. Апостол Павло так само до Ефесян, в 4 главі він каже про правильне багатство. Хто крав, нехай не краде більше, а краще хай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує. Оце є правильне багатство. Ми маємо з вами прагнути багатства, ми маємо прагнути з вами, щоб бути багатими. Але мета, для чого я маю бути багатим? Щоби мати думку помогти тому, хто не може заробити. Чому не може заробити? Не тому, що не хоче, а не може заробити, бо не має на то ні розуму, можливо, навіть не має фізіологічних потреб чи можливостей. І мета багатства, здобувати багатство, є саме ця. І Бог завжди буде благословляти таких людей, які будуть так багатіти, які будуть хотіти саме з такої причини багатіти. Бог буде сильно благословляти. Візьміть, до прикладу, таких людей, як мати Тереза. Через її руки пройшли, можливо, навіть мільярди доларів. Мільярди. Візьмімо навіть, хоч звинувачують сьогодні Ватикан, там, не знаю, ще когось звинувачують, навіть звинувачувати, але, слухайте, і дещо я в тому трошки не сильно, але трохи розумію, що там мільярди доларів можуть проходити, але де вони ся дівають? Вони завжди йдуть на потребуючих, на тих менших. Багато таких святих, через руки яких пройшло дуже багато грошей, а самі вони нічого ніколи не мали, хоча могли мати. Але то багатство, яке Господь їм давав, вони спрямовували от саме у добре русло, і вони багатіли правильно. Тобто вони мали то правильне багатство.
Якраз є парадокс. Парадокс є в тому, що правильне багатство – це якраз є його роздавання. Це роздавання свого багатства. Це є правильне багатство. Багатий завжди має бути відповідальний за бідного. І таке багатство буде благословенне і помножене Богом. Той, хто служить Богові, дає зі свого, зі своїх грошей бідним. Той, хто служить, щоб лише зберігати для себе, то той служить мамоні. А Ісус каже: не можете служити і мамоні, і Богові. Або, або. Євангеліє, воно нас не закликає, щоб позбутися того майна, яке ми маємо. Ні в якому разі. Хіба окремі випадки, але Євангеліє закликає нас ділитися тим майном, яке в нас є. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, от сьогоднішній цей уривок Євангелії, він нас вчить і дуже добре нас вчить до того, щоб ми не ставали на дорогу оцього багача. Тобто, не то, щоб не хотіли ми заробляти, щоб стали ліниві, ні. Апостол Павло картає лінивство. Знаєте цей вислів, знаєте ці слова? Хто не робить, хто це сказав? Не Ленін. Ленін украв у апостола Павла ці слова. Це апостол Павло сказав: хто не робить, тот не їсть. Але, тобто, він перефразував то інакше, по-диявольськи, для себе, для інших. Старайся для інших. І це буде завжди благословенне, і це буде правильним багатством. І тоді будеш справді багатіти, і багатіти будеш у Бога. Дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю собі, в першу чергу, бути багатим. Бажаю вам, щоб ви були сильно багаті, але щоб ви були багаті правильно. Слава Ісусу Христу!